Пиріг з фруктами карамелізованими – така смачна ще одна ідея до літнього меню.
Сезон фруктів продовжується, будемо робити пиріг з абрикосами та сливами. Також можна використовувати персики. Я вирішила зробити асорті. Також форму бажано взяти високу та глибоку. Встеляю пергаментним папіром та змощую вершковим маслом. Але в саме тісто ми будемо використовувати олію. Ріжу фрукти навпіл та прибираю кісточку. У мене вийшло приблизно по десять штук кожного виду. Також на каналі є літні пироги з ягідками. Це може бути і полуниця, і черешня, і малина, тож залишаю посилання під відео. І починаю викладати фрукти шкіркою до пергаменту, який ми змастили вершковим маслом. Роблю через один, а також бочком, щоб влізло більше фруктів. З фруктами закінчили, робимо карамель. Для цього використовуємо або петельню, або сотейник. Також можна було робити усе одночасно, але коли знімаєш, не завжди зручно. Тож п'ять столових ложок цукру та дві столові ложки водички ставлю все на невеликий вогонь. І треба дочекатись, щоб цукор почав карамелізуватися і став такого приємного кольору. Заливаємо фрукти цукром та залишаємо, а тим часом робимо тісто. Для цього змішуємо в ємності одне яйце, дві столові ложки цукру та дрібка ваніліну. Також дрібка солі та вливаємо двісті тридцять грамів йогурту, звичайного без наповнювача. Та п'ять столових ложок олії. сім столових ложок борошна. Я роблю мікс. У мене трохи борошна грубого помолу та звичайне. Сюди ж додаю одну чайну ложку розпушувача і гарно змішую між собою. Тісто виходить достатньо густе. Здається, що ще трішки і треба руками вимішувати. І розподіляю тісто по карамелізованим фруктам. Майже всі фруктики прикриті, залишаю у духовці при температурі сто вісімдесят градусів на сорок п'ять хвилин. Весь час експериментую з цим пирогом, хочеться, щоб було на якомога більше фруктів. Отже, ця форма занизька, треба брати шість плюс сантиметрів, щоб пиріг займав половину. А також перед тим, як діставати пиріг з форми, йому треба дати добре охолонути.
Дякую, що проявляєте активність на каналі у вигляді лайків та коментарів. Це мене дуже мотивує. А усі разом ми просуваємо український YouTube.
На жаль, солодощі не можуть бути корисними, але ми можемо додати в них більше фруктів або сиру, наприклад, і зробити це більш-менш корисним, як і сьогодні. До речі, це у мене холодний зелений чай. На каналі є рецепт.